У Кривому Розі попрощалися із Володимиром Піменовим. 21-річний чоловік загинув внаслідок ракетної атаки по Кривому Рогу 22 лютого. Олександр Зінченко, друг родини загиблого, каже, Володимира з місця атаки швидка доправила до лікарні. Ділиться, півгодини медики намагались реанімувати чоловіка. Весь цей час Олександр був у медзакладі, підтримував маму Володимира.
До того моменту, поки не вийшли на мене і не сказали цю страшну фразу «Прийміть наші щирі співчуття».
Олександр Зінченко розповідає, знав Володимира з дитинства. Він був працьовитим, творчим та спортивним. Каже, продовжували спілкуватися до останнього.
Це він говорив про спільні плани зі своєю дівчиною, яка наразі перебуває в лікарні, в тяжкому, але стабільному стані. Дівчина була разом з ним.
Володимир займався танцями. Після школи вступив до Київського коледжу хореографічного мистецтва, згадує його вчителька Світлана Кравченко.
Був дуже добрий, врівноважений. Дуже важко втрачати таких дітей, як Вова. Таке сонечко могло б світити для всіх нас. Але клята ракета, буду пам'ятати його запальний і козацький танець, і гопак наш український. Як Вова, мабуть, мало хто так зможе.
Військовий на позивний «Зуб» дядько загиблого чоловіка, каже, планував зустрітися з племінником найближчим часом. У Кривому Розі зараз проходить лікування після поранень.
Коли я лежав в лікарні, прозвучало два великих вибухи, за що я в півдругої узнав, що в мене загинув племінник. Я приїхав, я його навіть не бачив, не встиг.
У Володимира залишилися батьки та молодший брат. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.